Всім привіт з сонячної Манітоби, з сонячного Winnipeg, з Канади. За бортом у нас мінус двадцять один. Е, Хочу сьогодні е, проговорити таку тему. Вчора прочитав, якийсь там пост був у Фейсбуці. Людина хоче ще поїхати в Канаду. Зрозуміло, що людина по якихось так причинам не могла поїхати, і там пішло-поїхало. Та для чого тобі сюди їхати? Я отут два з половиною роки живу, так тупо. Я вже мрію, щоб звідси поїхати. Питання до таких людей. Якщо ви таку дурню пишете, чому ви ще за два з половиною роки не поїхали? Що вас тут тримає, якщо ви так лиєте бруд на цю країну? Хоча це зовсім не так. А, наступний момент. Ем, Получається, коли ця країна е, зробила тобі візу CUAET, це повністю було безкоштовно, медицина безкоштовно, work permit безкоштовно, на дорослого три тисячі допомоги, коли людина приїжджала на дитину, це півтора тисячі доларів допомоги. Тобі було а, окей, ти свій чорний рот не відкривав. Це я звертаюся до тих е, таких експертів, от таких диванних експертів, які а, щось тут ліплять і а, винять все, а, тільки не себе. А, ну, по-перше, не існує ідеальної країни, не існує країни, яка може тобі підійти. А по всіх, а, в кожній країні свої плюси, свої мінуси. Е, я записував відео, хто не бачив, про Європу. Канада і Європа — це досить два різних світа, вони дуже сильно відрізняються. І ну, порівнювати тут трошки безсмислено, тому що це дуже величезні два різних світа. Я це казав, подивіться, там за три хвилини я розказав, трошки порівняв Канаду і Європу. І також другий момент. Розказують, та вона така погана, та вона така сьо, та сьо. Я ще раз кажу, так само, як кажуть в Україні, коли не устраює Україна. Чемодан в руки із Канади, їдьте в свою любиму Європу, там, де вам прекрасно. Вас ніхто не заставляє тут сидіти і а, робити. Мені подобається ця країна, я люблю цю країну. І а, я вважаю, ця країна не заслуговує скільки бруду, скільки зараз лиють на неї куетці. Тому що до Куета Канада була все окей, люди проходили сім кругів ада, щоб зробити собі візу. А зараз оця халява, і те, що незнання, і те, що людина нічого не знає і не хотіла знати, і тут думає, що тут вона прилетить, а їй тут все на ручки такого подадуть. На, будь ласка, українець, будь ласка, забирай машину, хату, все, піар, паспорт громадян Канади, все тобі віддаємо. Ну це бред. Це бред, і це потрібно розуміти. Так що, друзі, я дуже вас прошу, думайте трошки, Кого ви слухаєте, тому що таких людей взагалі слухати не потрібно, тому що вони взагалі нічого не не, не розрізняють і не розуміють, тому що вони винять країну, вони винять всіх навкруг, крім себе, тому що воно не навчилося не англійської мови, не вміє нічого зробити. Руки отакі і а, ходить по всяких каналах і розказує, яка погана Канада. Ні, так не може бути. А, є моменти, коли людям щось не подобається, але люди не ходять і вже не обливають. От є мені країни, які мені взагалі не подобаються. Так? Я про них мовчу, я не, не в своїх кругах можу сказати, які країни мені не подобаються і чому вони мені не подобаються. Але я ж не, не розказую цю анархію а, в себе на каналі або ходжу десь в коментарях, виписую, що мені ця країна взагалі дерьмо дерьміще. Я так не роблю, тому що це низько і а, потрібно поважати насамперед себе. А коли людина так робить, вона себе не поважає. Якось так. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю. До нових зустрічей.